Вісім років роботи в родині Зінедіна Зідана залишили в пам'яті Лесі Іванків лише позитивні спогади. Жінка каже, що жодного разу не відчувала від футболіста чи його родини і каплі зневаги. Та й загалом говорить про Зізу як про ідеал чоловіка. Скажіть, Зідан сильна людина?
Вольова і дуже сильна людина.
А от від нього ви набрали щось, якісь взяли добрих навичок собі?
Ну, я не порядності його і порядності як батька, як господаря, як власника, як навіть футболіста, то тут слів нема. Вони для мене дуже щось велике, дуже святе. Я дякую Богу, що я працювала в такій сім'ї і поряд з, поряд з такою людиною. А мені здається, що так, що в якійсь мірі вони мені дуже багато допомагали і ну, за такі роки воно звикається.
Підтримує пані Леся зв'язки із родиною великого футболіста тепер. Каже, що листується з батьками. Допомогла одному із односельців побувати на матчі за участю легенди футболу. А він, у свою чергу, передав комплект футбольної форми для місцевої команди. Леся Степанівна і зараз вболіває за дітей футболіста. Нещодавно його старший син став гравцем мадридського Реалу. Жінка задоволена цією подією.
Тішуся, дуже радію Ензу. Дуже скромна, гарна, вихована дитина. Взагалі дуже скромна і вихована дитина. Я дуже рада за нього. Ну, най йому Бог допомагає. Після тих всіх репортажів до мене от звернувся хлопчина, який у дві тисячі п'ятому році, коли грав Реал Мадрид тут у нас на Україні, Зідан був запропонував, щоб мій брат там з родиною поїхав на футбол, але він по стану здоров'я туди не зміг поїхати. От цей хлопчина був на тому футболі і мав плакат, написав мені лист в сільську раду, і хотів, щоб Зідан підписав, але в нього ручки не було. І він написав мені листа, от просто, якщо десь у вас збереглося хоч одна фотографія, то вишліть мені, будь ласка. Тут сьогодні я відправила йому цей лист цій дитині, на він його отримає, десь ще є фотографії, що можна відправити.
Однак, якби не було добре на чужині, але додому все-таки тягне. Тим паче, що в рідній оселі на пані Лесю чекала донечка. Повернувшись до побережжя, жінка не впізнала населений пункт. Коли вона виїжджала до Іспанії, то це було доволі заможне село. Тому Леся Степанівна вирішила, що спробує щось зробити для побережжя. Вона очолила громаду, стала сільським головою.
Я звичайний такий собі нормальний голова, як і всі голови. Не хочу бути ні ліпшим, ні гіршим, ніяким. Я хочу взагалі, то, що я хотіла змінити, це хоч чуть-чуть підняти рівень села, бо е, дуже занепало село, а воно було колись навіть в тих часах, воно було набагато кращим, набагато розвинутіше, люди мали де працювати. Це був потужний такий центр, бо був цегельний завод, був тепличний комбінат, завод пресових агрегатів, були млини. Ну, тут техніки в селі вистачало, тракторів, машин, комбайнів, все було своє. І більша частина людей працювала по побережжі, працювали не тільки по Березьки, працювали і з Триганиці, з Ганусівки, і з Єзупіль. Все їхало сюди в село. А зараз Цього нічого нема. І ну, десь дуже обідно за те, що нічого нема.
Коли жінка вирішила стати сільським головою, то навіть і не могла подумати, що всі її задуми час від часу стикатимуться із стіною непорозуміння. Однак Леся Іванків не звикла відступати. Вона і зараз активно працює над відновленням роботи дитячого садка. Та й загалом хоче, щоб життя в побережжі покращилося.
У нас садочок є. Садочок він є наш, він на балансі Поберезької сільської ради. Але на землі так пішов розподіл землі, що він опинився на землі Ганусівської сільської ради. У нас виникло таке невеличке питання, але все рівно, попри все те, ми подали на всеукраїнський конкурс проєктів, щоб діти могли здобути дошкільну освіту. Це щоб діти могли ходити в садик, щоб батьки були більш вільніші, може хтось поїхав десь працювати, це вже є якийсь рівень. Знаєте, від чого люди, від чого село може бути багатшим? Від того, що рівень людей зросте, будуть ліпші потреби і буде щось ліпше. А якщо такий низький рівень, а від чого буде рівень, якщо нічого ніде не працює? Люди не мають де заробити гроші.
Коли-небудь Леся Іванків обов'язково поїде до Мадриду, щоб зустрітися із родиною легендарного футболіста Зідана. Але це буде після того, як вона виконає всі свої обіцянки перед односельцями. Із побережжя Тисменицького району Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».